Друзі, всіх вітаю! А ви ніколи не думали, чому Тараса Шевченка відправили в армію? Ну, власне, як покарання. Чому не в'язниця, чому не заслання, чому в армію? Друзі, ми мало розуміємо з життя того часу, і те, що я вам зараз розповім, вас просто шокує. Тому що за цією історією насправді ховається ницість самої російської влади та її архітектури у вигляді хазяїна та помсти. Зараз ми дізнаємося з вами про неймовірні ситуації, в які потрапив Тарас Шевченко і чому він був направлений в армію. З вами український історик Олександр Алфьоров. Друзі, перед тим дякую всім, хто лайкає, коментує, поширює, хто допомагає фінансово, хто хоче долучитись, є все в описі карток, картків в описі відео і, звісно, спонсорство в Ютубі. І, друзі, нагадую, будь ласка, підписуйтесь на цей ресурс. Історичний канал Олександра Алфьорова. Отже, друзі, ви не помічали, що от архітектура самої радянської пропаганди створювалась до того, що існує, ну, в кожній республіці совєтській, маленькій республіці, існує свій національний герой, поет, будитель, і для українців нам виховували Шевченка. Ну, нам, нас не треба було виховувати, але принаймні виховували Шевченка в такій парі, бо є великий могучий русский язык і Олександр Сергійович Пушкін, а є наш Кобзар, отакий в кожуху, який там десь на, на рівні цього аристократа Пушкіна, Ефіопа, ну, якось так, друга партія, друга скрипка. І от, друзі, вся ця архітектура, звісно ж, зводилась до того, що Шевченка відправили в солдати. І це створювало ще один такий принцип, що Шевченко був на солдатчині, де його всіляко притісняли. Проте, друзі, солдатчина, навіть совєти приховували, що таке було солдатчина в той час, адже всі вони горіли більше революційними посилами, і для совєтської пропаганди знецінювати солдатчину, хоча вона і видавалась в казематах, в казармах, але совєти не могли знецінювати солдатчину, бо саме з солдатчини Російської імперії виникав отой пролетаріат. Ті солдати поверталися е, після служби на, скажімо, спочатку там тимчасові відпустки, а потім звільнялися з служби, і саме вони розселялися по містах, і з них потім оці всі більшовички почали народжуватися. Проте, друзі, не могли вони очорнити те, що називалось солдатчина, бо не могли самі собі наступити на горло. А ми зараз з вами все дізнаємося. Згадайте, будь ласка, <clears throat> як поширювалися всеможливі ті от теми про декабристів. Ви ж помічали, так, стратили, Стратили кількох. А потім вони відправляються на каторги. Проте, ви знаєте, каторги для, скажімо, князів, для дворян, вони достатньо цікаві були. І замість того, щоб говорити правду, що декабристи там не мучилися, що так, були ті, що потрапили в нелюдські умови, але переважно деяких направляли на лісопиль, на лісопильні заводи, де вони не пиляли ліс. І про це навіть існують свідчення, що замість них пиляють інші каторжани. Деяких відправляли копати ями або засипати рівчаки. Ну, така собі робота каторжна, яка тривала <clears throat> рік-два, а потім, що ми з вами бачимо той розквіт, що дружини декабристів поїхали до своїх чоловіків. І там вже декабристи, зрештою, жили у своїх будиночках і жодним чином не при казармах. Це дуже цікаве явище, про яке нам треба теж говорити. Отже, як покарали декабристів, це от питання пов'язане саме з Шевченком. Бо декабристи були люди, які розірвали присягу імператору і, по суті, стали на бік революції збройно. Те збройні формування, які намагалися скинути імператора. І от в цьому видається, знаєте, такий момент, що <clears throat> так, певний час вони, звісно, не їли червоної риби, але потім почали їсти і навіть дешевше, ніж в Санкт-Ленінграді. Але сама ця от архітектура створювала інше бачення про покарання Шевченка, друзі. Тому що намагалися до революційних моментів, але його покарала російська система. Друзі, у тисяча вісімсот сорок сьомому році Тараса Шевченка заарештували за участь в Кирило-Мефодіївському товаристві. Знайшли вірші, де він казав «безбожний цар» і всеможливі такі епітети, метафори до Миколи Палкіна. Микола Палкін – це Микола Перший. Палиця така. І його відправляють, відповідно, самим царем було спущено, щоб його направили до солдатів. Чому до солдатів? Чому Шевченка не відправили на заслання, на поселення? Чому не до в'язниці? Адже він становив, як тоді вів сам справу граф Орлов, що він становив антидержавницький елемент. І от тут криється оця величезна таємниця. Орська фортеця стала для Шевченка місцем, куди його заслали. І зрозуміло, що заслали не просто Шевченка туди. <clears throat> Заслали людину, яка кілька років поспіль отримувала місця, призові медалі, так звані, від Академії мистецтв, Імператорської академії мистецтв, і був визнаний як художник та як поет. Мав величезне коло друзів, був, власне, тим санкт-петербурзьким денді, який мав і модний стиль, і гарну поведінку, його поважали, його зустрічали в усіх домах і були раді його бачити. І тут Орська фортеця. Проте Микола Перший не помітив, що в Орській фортеці, завдячуючи друзям Шевченка, начебто все узгодилося. І він Може писати вірші, може малювати. І коли про це дізналися, що ж відбувається? Новопетрівська фортеця. І тут, друзі, на відміну від попередньої часу, з тисяча вісімсот сорок сьомого року, коли Шевченко не тільки вірші пише, але й бере участь в військово-наукових експедиціях. Це дуже таке цікаве явище. Це картографування. Ну, власне, це одна з перших цілей – картографування, дослідження місцевості. І цю користь Шевченка приносив як художник. І от тут він відправляється до Новопетровського укріплення. За доносом знов-таки настучали там, що Шевченка солдат, навіть має там цивільний одяг, може собі ходити, малювати, писати вірші. І тоді відбувається те, куди потрапив Шевченко. В листі до Бодянського, процитую, друзі, Шевченко пише: «Я оце третій рік пропадаю в неволі. Тяжко мені, друже. Дуже тяжко пропадаю. Живу в казармах меж солдатами, ні з ким слово промовити і нема чого прочитать. Трибуналу під голосуванням самого сатани не міг би винести холодного нелюдського вироку». А що ж це за вироки, друзі? Справа в тому, що окрім того, що в п'ятій годині підйом і початок муштри, тобто вправи з маршируваннями, з всеможливими боями, мушкетами, гвинтівками, це постійна муштра. І коли бачили, що Шевченко, наприклад, десь присів або щось, ну, що відбувалося? Наказ «Стань на витяжку!» І справді, ви знаєте, я теж помітив свого часу, коли а, в роки навчання свого там, і потрапив в такі от казарми, то дійсно сісти на ліжко не можна, ну і це залишки ці от совєтської армії були. Так от, відразу зауважу, що Шевченкові три роки там просто згноїли за повелінням самого імператора. А що ж відбувається? Чому Шевченко так пише? І зараз я процитую вам ще кілька слів, щоб ви вже повністю зрозуміли по цьому висновку, що ж відбулося з Шевченком там, на засланні, саме в солдатах, не в фортеці в якійсь, не, знаєте, як відсилали декабристів потім офіцерів розжалували, відіслали їх на Кавказький фронт, усмірять Дагестан, Чечню, це все, ну, те, що зараз ви розумієте. А потім навіть деякі знову отримали офіцерські чини, були відновлені в правах. А от Шевченко пише Лазаревському в листі наступне. Так мені тяжко, так тяжко, що якби не надія коли-небудь побачити свою батьківщину, безталанну країну, то благав би Господа о смерті. А так само продовжує писати він: дивитись, а не малювати. Це те страждання, яке розуміє лише істинний художник. Друзі, тепер куди ж Куди ж надіслала Шевченка? Справа в тому, що він опинився в російській імператорській армії. Що це за армія? Це армія, яка створювалася за процесом інакше, ніж в усіх країнах. Тобто у них не було козаків, які, наприклад, виходили на війну. У них не було цього рицарського прошарку, які б змагалися, ці шляхти там, чи е, російська імператорська армія – це рекрути, яких не добровільно, а відправляли навпаки в армію. Друзі, відправляли кого? Того, кому, ну, власне, це наказом згори спускалося, відправляли на двадцять п'ять років. Ну, в часи Шевченка це вже термін був двадцять років, з тисяча вісімсот тридцять четвертого року по Кримську війну. Але все одно зайти в російську армію тоді означало, що ти з неї майже ніколи не вийдеш. І оця от суміш людей, яких направляли туди не добровільно, а, власне, громада виштовхувала відповідно до наказів, або ж сам поміщик казав того, того, того. І тепер, друзі, головне, кого община, громада або поміщик віддасть в армію на двадцять п'ять-двадцять років. Подумайте, будь ласка, сильного, красивого, розумного, хороброго, ініціативного – ні, ніколи, бо людина є основною економічною одиницею будь-якого господарства. Ми на цьому виросли. Ми розуміємо, що від людини, не від техніки, від людини все залежить. Кого віддасть поміщик? Кого віддасть та, та деревня? Зрозуміло, що не сильного, не красивого, не розумного, не ініціативного. Віддасть найнепотрібнішого. Віддасть того, хто є крутієм, палієм, алкоголіком, том, тим, хто заважає всім жити, хто дивиться на поміщика погано і намагається щось йому зробити погане. Тобто віддати найнепотрібніший елемент, очиститись. І от тут, друзі, тепер ми давайте уявимо знову, куди потрапляє Шевченко. Що за казарми, де був сморід, лайки, як він постійно пише, постійно лайки, постійний алкоголь. Шевченко потрапляє в місце, де росіяни виштовхнули непотрібних людей в армію. В армію, де створюється ця от система дідовщиз... ді... дідовщизни, так, і це совєтська. І от тепер ми можемо уявити, чому саме Микола Перший, російський імператор православний, відправляє Шевченка за вірші, де він складає не такі якісні епітети, як хотів би про себе чути Микола Перший, відправляє саме солдати, щоб знищити людину. Шевченко психологічно страждав і не міг витримати того болю, коли він, як пише, що він може дивитися, але не може малювати. У нього були страждання надсильні, щоб зламати людину. І от саме тому не на вільне поселення, не у в'язницю, навіть не на каторгу, де можна було просто працювати і бути чесною людиною.
В умовах тоталітарного суспільства. А Шевченка відправили туди, де його мали тонку натуру знищити, де вбити його повністю як людину, яка несе мистецтво, науку, освіту. І от тепер нам з цим жити і розуміти насправді, якого Шевченка подавали нам до цього, і насправді до чого вони його туди відправили в армію. Друзі, думаємо і зберігаємо ту лють до тієї системи, яка сьогодні намагається завоювати нашу державу, але нічого у них не вийде. Дякую всім. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Дякую всім, хто дивиться, поширює, коментує, тому що мені дуже важливо знати ваші думки та емоції. І, звісно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Все в описі до цього відео, плюс е, спонсорство на Ютубі. З вами був український історик Олександр Алфьоров.